Коротеньке відео. Повернулись на Франківщину. Добрався я до аквапоніки тут, на Франківщині. Взяв отаку кірку, тому що товщина льоду десь сантиметрів, ну, п'ятнадцять-двадцять. От, продовбав. Продовбав, видно. Закинув туди аератора. І дивіться, хто тут є. Це верховодочка. Дивіться. Жива. Зимує. Дивіться. Ось. Коротше, ну, звісно, що ця зима вона не показова, мабуть. Чи показова, як скажете. От, але мені здається, що лин там теж мав би бути живий. Вони десь там на дні. Один або два. Но для тих, хто хоче пробувати, можете не боятися, тому що верховодка, ви ж розумієте, що таке верховодка. Це риба, яка надзвичайно любить проточну воду, чистесеньку воду любить. Так? Ну, дивіться. Будь ласка. На вулиці до мінус чотирнадцяти було. Повітря в тому кубі не було взагалі. Так, не було того повітря десь більше тижня. І верховодка жива. При наявності аерації постійної і контролю, щоб ця система повністю не замерзла, рибу можна навіть отак на вулиці лишати на зимовку. Майте на увазі.